Для зйомки цього відео, мені здається, зійшлися усі зірки, тому що я прочитала книгу «Там, де співають раки», я вже у минулих відео про неї розповідала, і у цій книзі є багато цікавих, скажімо, тем, які можна дійсно взяти і зняти про це відео. Але я все ще була в пошуку, наприклад, про що мені ще розповісти, і завдяки вашим коментарям під одним із дописів ви хотіли би почути про дорослішання. Я пошукала інформацію, наукове підґрунтя стосовно моменту дорослішання. Досить хороша сорочка, але мені здається, вона трішки шарудить, тому вибачайте, якщо це дійсно буде дуже сильно чути відео. Ця тема дійсно для мене є дуже цікавою, тому що дякую вам знову ж таки за цей коментар. Я ще давним-давно думала про щось таке зняти, розповісти, тому що бути дорослим це не означає мати вже там якусь сім'ю, мати кар'єру, там, мати роботу і жити дійсно таке доросле життя. Мені здається, що в першу чергу бути дорослим – це відчувати себе відповідальним за своє життя. Коли треба бути дорослим, настає у кожного по-різному. В когось може бути в шістнадцять, навіть в тринадцять років, в когось може настати після повноліття, в когось може настати після двадцяти, після тридцяти років. Це нормально, тому що для того, щоб дійсно нам подорослішати, мені здається, має бути якась отака кнопка запуску, що настав цей момент. Повернуся до книги «Там, де співають раки». У цій книзі прям дуже явно показано момент саме дорослішання, коли у людини немає вибору. Тобто таке також буває, що ми дорослішаємо у досить юному віці. Головна героїня, вона мала досить складне життя, там у неї були проблеми із сім'єю, і їй довелося виживати самостійно. І саме так відбувався у неї процес дорослішання. У сучасному світі дорослішання, мені здається, відбувається найчастіше, середньостатистично візьмемо, коли ти починаєш навчатись в університеті, коли ти переїжджаєш від батьків, коли ти відчуваєш, що я маю приймати свої рішення, коли буває дуже страшно, але ти обираєш сам собі ручки, сам собі блокноти, ти продукти харчування, ти собі береш одяг, ти прибираєш в своїй кімнаті. Дорослішання – це коли ти відокремлюєш себе від свого якогось соціуму, це коли ти вже є ніби як основною одиницею. Зараз ми поговоримо з наукової точки зору. Бути дорослим – це не лише вік, а про рівень відповідальності, самостійності та емоційної зрілості. Саме дорослішання, дорослість проявляється в тому, як людина ставиться до себе, до інших і до світу. І психологи Десі та Райан сформулювали теорію самодетермінації. От я про це говорила, що детермінація – це ніби як ти відокремлюєш себе або просто позиціонуєш себе як повноцінну особистість, коли ти дійсно можеш сказати, що ти є одиницею, а не частиною там якоїсь сім'ї або якоїсь групки людей. Яка пояснюється, що психологічна зрілість пов'язана з трьома основними потребами. Здатність приймати рішення самостійно, Компетентність, відчуття, що ти можеш впоратися із життєвими викликами, та зв'язність, якісні відносини з іншими людьми. Далі ми вже поговоримо про дійсно такі конкретні моменти, кроки, що потрібно зробити, щоб відчувати себе дорослим, або що потрібно зробити, щоб подорослішати. Момент дорослішання – це такий жорсткий вихід із зони комфорту. Жив у сім'ї, наприклад, в родині, ти відчував, що про тебе турбуються, що тебе нагодують, тобі щось нагадають, тобі зроблять, тобі принесуть. А момент дорослішання – це коли ти ніби знаходишся в умовах, коли ти вже маєш сам це робити. В своєму оточенні я зустрічала людей, яким навіть там за тридцять, і вони все ж таки виглядають досить такими юними, легкими на підйом, от ніби живуть якесь більш розслаблене життя. І це нормально. Нормально жити своє життя – це ваш вибір. Але буває таке, що ми відчуваємо, що от хочеться дійсно бути більш відповідальним, більш серйозним, готові створювати якусь свою сім'ю. Якщо ви відчуваєте, що вашому партнеру не вистачає від вас якоїсь відповідальності, серйозності, то це відео знову ж таки буде дуже корисним, тому що іноді наше комфортне життя для нас, воно є класне, воно є хороше, але іноді умови, обставини, наші життєві ситуації, вони вимагають від нас більш якогось серйозного підходу. Якщо ви знаходитеся у періоді, коли ви відчуваєте, що вам не вистачає якогось дорослішання, то не треба порівнювати себе з іншими людьми, у яких, наприклад, цей момент трапився у досить юному віці. Тому що, як я вже говорила на початку, що буває досить якісь жорсткі обставини змушують людей досить рано подорослішати. Однією з перших ознак дорослішання це є відповідальність за себе та свої вчинки. Ми навіть маємо якийсь у себе вдома вазонок. Коли ми маємо у себе якусь домашню тваринку, це також є вже тренінг такої відповідальності. Тому що коли ти відчуваєш, що без тебе, наприклад, цей організм не зможе існувати, то це є вже та сильна відповідальність, яку ти можеш собі тренувати. Не тримати за якесь минуле, а дійсно пробувати жити сьогоднішнім і пробувати думати, як я можу, наприклад, покращити якусь ситуацію, або як я можу вирішити певне питання. Не як мені хтось допоможе, а як я зможу це зробити. Це дійсно є такий жорсткий вихід із зони комфорту, коли ми вже розуміємо, що є тільки я, немає вже там батьків, немає вже, наприклад, друзів, які нам постійно допомагали, а коли ти вже розумієш, що лише ти можеш це зробити. Ти усвідомлюєш, що коли стається якась помилка, що ти не звинувачуєш інших людей або навіть обставини в тому, що щось трапилось. Не звинувачуєш погоду.
Наступним елементом дорослішання є саме наша така емоційна зрілість. Вона є дійсно навіть пов'язана із відповідальністю. Емоційна зрілість – це коли ми можемо розуміти, що ми зараз відчуваємо. Не так, як в дитячому віці ми такі, я просто хочу, я хочу ту Кока-Колу, я хочу ту цукерку, і ми стоїмо і тупаємо ногами, просто плачемо, тому що ми щось хочемо. А в дорослому віці ми вже починаємо розуміти, що я зараз відчуваю. Я зараз відчуваю образу, злість, я відчуваю біль через те, що там я щось не зробив, я відчуваю, що у мене ще всередині живе якась маленька дитина, яка досі ображається на якісь слова. Це здатність не ховати свої почуття, а виражати їх і пояснювати навіть іншим, що я відчуваю саме так. Не так, як в дитинстві, коли ми, наприклад, отримали від когось якусь образу, ми там можемо когось вдарити, або сказати «ти сам такий», і піти і плакати. В дорослому віці ми вже кажемо, ми зупиняємось, ми стримуємо себе від якоїсь агресії, знову ж таки, контроль емоцій – це також емоційна зрілість. Ми, наприклад, кажемо комусь «мені це було неприємно», або «я не дозволяю із собою так розмовляти». Здатність вирішувати ситуації без таких великих конфліктів. Наступним елементом дорослішання є самостійність. Ви можете просто починати з малесенького, скласти список продуктів, які вам, наприклад, необхідно на тиждень. І вже піти із цим списком в магазин і купити лише те, що є у цьому списку. Не казати, о, я хочу жувачки, спрайт, я його також візьму. Ні, ми купуємо те, що є по списку, ми вчимося, скажімо так, жити за якимись дорослими правилами. Можете вчитись планувати свій день. Купити собі щоденник, купити собі, наприклад, прекрасний якийсь блокнот, навіть планер, і дійсно відчути себе повноцінним таким серйозним дорослим. Дивилася нещодавно у Тіктоці відео одного класного підприємця, який говорив саме, що навіть як я буду обирати, наприклад, для себе свою половинку, свого партнера, це так трішки відступ від тебе, але загалом він говорив, що якщо я її запитаю, наприклад, що ти будеш робити завтра, або що ти плануєш там на вихідні, якщо вона мені скаже, що ой, ну, зараз подумаю, так, у мене там післязавтра у мене там пілатес, завтра у мене там якісь там групові заняття з іноземної мови, ще післязавтра мені там треба поїхати до батьків, їм там щось допомогти. І він казав, що саме для нього це є показником класного партнера. Четвертим елементом дорослішання буде фінансова незалежність, тому що як же без цього елементу ніяк, тому що дійсно це один з методів, який забезпечить наше життя. Як же розвивати фінансову незалежність, коли у тебе, наприклад, ще немає якоїсь такої навички? Я ще дивилася також один якийсь уривок із відео, де досить молодий хлопець говорив про те, що ще з дитинства він отримав від батьків, наприклад, якісь невеличкі кошти, там на харчування, чи там на просто якісь смаколики, і він просто ці кошти постійно відкладав. У минулому відео ще говорила про те, що дійсно, коли ти себе Отак трішечки обмежуєш заради свого майбутнього, заради того, що ти там через місяць отримаєш, наприклад, більшу суму, то це класно тебе розвиває. Читати книги про фінанси, потрібно розвивати якесь своє мислення стосовно фінансів. Тому що навіть якщо ви будете дійсно жити самостійно, але ви не вмієте розпоряджатись грошима, і ви будете просто в перший день витрачати всі кошти, а потім цілий місяць сидіти і харчуватись однією водою. Згідно навіть когнітивно-поведінкової терапії, якщо ви змінюєте своє мислення, то ви змінюєте своє життя. Ви навіть вчитеся, що таке інвестиції, коли ви вчитеся, що таке відкладення коштів, як можна правильно формувати свій бюджет, от, наприклад, скільки відсотків я маю відкладати на побут, скільки відсотків я маю відкладати на одяг, на харчування, формувати таку таблицю своїх витрат, як я вже говорила навіть в попередньому відео. Загалом просто дійсно змінити своє ставлення до грошей. Дуже цікавим елементом дорослішання це буде вміння спілкуватися з іншими людьми. Чому це буде цікавим? Тому що, наприклад, коли ми є ще дитиною, ми як спілкуємося з людьми? Зазвичай це маніпуляції. Наприклад, я хочу, і дитина сидить і плаче, і батьки іноді ведуться на цю маніпуляцію для того, щоб дитина більше не плакала, вони їй дають те, що вона хоче. І буває таке, ми навіть в дорослому віці, наприклад, робимо якусь таку маніпуляцію, наприклад, ми ображаємось, і тоді людина нам дає те, що ми хочемо. А бути дорослим – це дійсно розуміти, як потрібно спілкуватися і перевчати себе, уміння не залежати від чиєїсь думки. В дитинстві, наприклад, у нас буває, ми дуже залежимо від думки іншої людини, якщо нам кажуть, ой, ти ябіда, і у тебе може засісти в голові, що да, я така, або, наприклад, тебе це буде постійно ображати, якась ця фраза. Бути дорослим – це розуміти, хто я є. І дійсно не давати іншим людям ображати себе, тому що це не відповідає тому, що ви думаєте про себе. Класним пунктом у спілкуванні, у дорослішанні – це розуміти, що у вас в оточенні може бути токсичні люди. Буває таке, що навіть наша якась дружба, ви відчуваєте, що є якась трішки дивна, але ви продовжуєте спілкуватися з цими людьми, тому що ну це ж мій друг з дитинства, я вже двадцять років його знаю, я не можу просто так дружбу розірвати. Просто бути дорослим – це дійсно розуміти, що навіть наше оточення, воно дуже сильно на нас впливає. Стосовно ще спілкування, уміння будувати такі відносини дорослі, справжні, хочу ще сказати, стосовно, наприклад, підліткового періоду, коли е, ви, наприклад, можливо, звертали увагу, що у підлітків зазвичай є дуже багато друзів або, наприклад, компанія, яка складається там від трьох і більше людей. А коли ти вже стаєш дорослішим, то навіть твоя дружба, вона скорочується до декількох людей. І це є нормально. Тому що для мене це досить цікавий феномен, тому що навіть я зараз спостерігаю, що у дорослому віці дійсно навіть складніше будувати дружбу з людьми, тому що ви, а, ви розумієте, що ви хочете від людини, б, ви вже розумієте, якою ви бачите біля себе людину, наприклад, свого друга, в.
Ви маєте досить таке насичене життя. Наприклад, у дорослих людей дійсно, скажімо так, життя розписане по хвилинах, і ви розумієте, що навіть на дружбу ви не, ви не маєте можливості витрачати кожен день. Наступним елементом дорослішання є готовність до змін. Навіть зараз, можливо, бачите, що картинка трішки помінялася, тому що не завжди навіть техніка, вона буде працювати так, як ти хочеш. Тому якщо щось стається не так, то ми просто підлаштовуємось під це і працюємо далі. Коли ти вчишся новому, і коли ти розумієш, що не завжди ті знання, які у тебе є зараз, вони можуть знадобитись, це по-перше, а також коли ти розумієш, що іноді, щоб рухатись далі, тобі потрібно вчитись чомусь новому, опановувати навіть нові мови, сісти за парту. І якщо, наприклад, ви відчуваєте, що ви застрягли у якомусь своєму хаосі, або ви якоюсь інфантильною людиною, коли, наприклад, вас просто ніби влаштовує все, що є, але глибоко в душі ви ж розумієте, що ви хочете змін. І це також є елемент дорослішання, коли ви вже розумієте, що да, мені все ж таки, мабуть, треба щось змінити. І буває навіть важко це визнати. І це класно, якщо ви це визнаєте. Взяти себе в руки, подивитися якісь відео в Ютубі, почитати якусь книгу про те, як спробувати змінити своє життя. Іноді навіть е, розкажу, що буває, ти подивишся навіть якесь відео, яке там триває годину, але в мене таке буває, <laughs> що я подивлюся, наприклад, перших десять хвилин, і це дійсно дуже може змінити моє мислення, мій день, е, можливо, навіть в майбутньому моє життя. Коли ти просто визнаєш, що у тебе щось трішечки не так у житті, що ти просто хочеш стати кращою версією, ти просто хочеш дійсно вдосконалення. І оце є момент дорослішання, коли ти дійсно усвідомлюєш, що тобі не потрібно, щоб хтось прийшов, як в дитинстві мама прийшла і сказала, та поприбирай в цій кімнаті, подивись, який в тебе бардак. А бути дорослим – це коли ти сам іноді навіть озираєшся і ти розумієш, що нам треба навести лад і не тільки там у своїй кімнаті, а навіть у своєму житті. Крайнім елементом, який дійсно є одним з найважливіших, топ просто вершиною того, що допоможе вам подорослішати, це усвідомлення, що ви берете відповідальність за своє тіло, за своє здоров'я. Тому що якщо ви не будете турбуватись про своє тіло, то в майбутньому ваше тіло просто вам скаже «па-па», або «треба було думати раніше». Це пов'язано із шкідливими звичками. Іноді в дитинстві ми просто думаємо, що ой, це типу, та нічого не трапиться зі мною, там всі люди живуть і я буду жити. Але, наприклад, я зустрічаю людей, які дійсно говорять мені, що ой, добре, що ти там того не робиш, ой, добре, що ти те не робиш, тому що мені, наприклад, важко позбутися шкідливих звичок. І люди дійсно прямо визнають, що це була помилка, що вони не позбулися своїх шкідливих звичок. Навіть за ваш психоемоційний стан ви берете відповідальність на себе. Тому що навіть у мене бувають такі моменти, що дійсно важко жити, коли ти просто розумієш, що мені так хочеться, щоб мене пожаліли, то мені хочеться дійсно якогось кращого життя, якогось легшого, якогось там без тривожності, всяке таке. Ти просто можеш так понити і береш, закриваєш всі свої оці вкладки ниття в своєму головному комп'ютері і шукаєш можливість, як вийти із цього стану. Коли ти навіть розумієш, що твоє ментальне здоров'я пов'язане із твоїм фізичним здоров'ям. Тобто зараз навіть на фоні стресу, різних таких ситуацій, які нас дійсно зачіпають у такому внутрішньому моменті, ми маємо розуміти, що це також може призводити до якихось таких проблем зі здоров'ям, і це також відповідальність, коли ти розумієш, що добре, я не буду там тривожитися, буду намагатися це контролювати, буду намагатися не сприймати ці ситуації так близько до серця, тому що я розумію, що це є величезний вплив на моє тіло, на моє дійсно фізичне здоров'я. Найкращим завершенням можна сказати, що помилки, які ви можете робити в своєму житті, або ж, наприклад, якщо ви зараз за тридцять і ви відчуваєте, що ви не подорослішали, по-перше, не треба вважати, що це дійсно є якась поразка, що це є програш, що ви там запізно схаменулися. Це зовсім не так, тому що це досвід. Ти живеш своє життя, і твоє життя може бути просто ще кращим, якщо ти будеш просто по-іншому сприймати все і не зациклюватись на тому, що зробив хтось, що там в тебе не вийшло. Щоб бути дорослим, це так нудно, це треба бути таким серйозним, це треба бути постійно себе обмежувати, ти не можеш піти там погуляти, отак покайфувати. Це не так, тому що коли ти живеш в хаосі, тобі здається, що вау, це так класно, це так лайтово, ти просто на релаксі, на розслабоні. Але потім ти такий прокидаєшся зранку і біля тебе такий хаос, і такий розумієш, ну що це за фігня? Ну, типу, як можна так далі жити? І ти далі живеш в тому хаосі і робиш вигляд, що тобі класно так. Е, а потім дійсно, знову ж таки, отака хвиля емоцій, що все-таки це неправильно, і загалом бути дорослим – це цікаво. Це кожен день цікаво. Це моя фраза оцих років після двадцяти, коли ти такий, вау, да, це цікаво. Коли просто нові повороти трапляються, коли ти в багатьох моментах дійсно оновлюєшся. Бути дорослим – це дійсно, коли ти маєш можливість створити своїми ручками своє майбутнє життя. Коли ти дійсно береш відповідальність за своє життя і коли ти розумієш, що лише ти це створив, а не так, як, наприклад, тобі хтось допоміг створити твоє життя, і ти потім в п'ятдесят років чи в шістдесят ти такий дивишся, да, я нічого не досяг, тому що мені все це зробили, мені все це припіднесли, І саме твоя ідентичність, типу твоя особистість, відчуває себе не дуже. На цьому я завершую відео. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам хотілося би більше бачити таких відео структурованих, чітких, зрозумілих, чи вам би хотілося ще більше якихось таких розповідей, бесід, таких приємних монологів. Пишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я дійсно пробую нові формати і мені цікава ваша думка. Також підписуйтесь на канал, якщо вам цікаві відео, які я створюю. Дякую вам за перегляд цього відео і побачимо зовсім скоро у наступному. Па-па!